Потрібно маркувати соціальний простір і показувати роль жінки у цьому просторі на будь-якій мапі, а Кривому Рогу так поготів.
Сьогодні один з важливих феміністичних принципів – це видимість жінок.
Від всіх зустрічей, ви знаєте, це як ковток свіжого повітря.
Сьогодні у нас п'ята зустріч в рамках проєкту «Феміністичний квартал», повна назва якого «Знайомимося з феміністками про феміністками міста». І сьогодні такий double, тому що ми не просто запросили відому криворіжку, а вона ще буде говорити про інших жінок і про важливість цієї видимості. Наталя Миколаївна Малюга, вона кандидатка філологічних наук, доцент кафедри української філології, вона членкиня тимчасової групи з перейменування Кривого Рогу і вже членкиня групи при уряду і президентові України узгодження назв перейменування з українським правописом.
Я не можу назвати себе у повному розумінні феміністкою, але я обстою про феміністичні ідеї. Вони мені близькі. І коли я отримала пропозицію, особливо я й не роздумувала. Я погодилася одразу, тому що, ну, мабуть, потрібно маркувати соціальний простір і показувати роль жінки у цьому просторі на будь-якій мапі. А Кривому Рогу так поготів, ми тут живемо, ми його розбудовуємо. А оскільки, знаєте, приходить якийсь певний час, і ти розумієш, що твоя криниця повна, і ти з цієї криниці можеш дати напитися комусь. І от, мабуть, це питання, що є чим поділитися, і ти знаєш, як це презентувати, тому, мабуть, і захотілося взяти участь у цьому проєкті.
Ми ініціюємо, як ініціативна група «Рівні у Кривому», разом з Державним університетом економіки і технологій і громадською організацією сталого розвитку і регіональних ініціатив за підтримки феміністичної української мережі за свободу і демократію. Я б хотіла наголосити, що українською, тому що це не, власне, одна зі стигм, що фемінізм – це щось прийшло, щось не наше. Ні, це і питомо українське, і навіть питомо криворізьке, тому що ми відкриваємо вже з п'ятий раз, що ми нікого не запрошуємо стороннім, у нас є кому говорити, і цей фемінізм у нас тут присутній, він нічим не протирічить нашому місту і абсолютно гармонійний і доволі вже з певною традицією і історією.
Я буду говорити, що топонімічний простір – це не лише назви вулиць, що простір – це поняття значно ширше, його треба вчитися читати і вміти читати, і головне – правильно розбудовувати, що ніколи не пізно внести корективи у наші знання про світ і структурувати цей світ відповідно до того, що ми пізнали нового. І, зрозуміло, я би хотіла, мабуть, десь розповісти про такі соціальні важливі речі, як алеї слави, як певні інші проекти, де жінки беруть участь, ці проекти, які уславлюють роль жінки у суспільстві.
Від всіх зустрічей, ви знаєте, це як ковток свіжого повітря. Це те, чого не вистачало. Я не буду говорити про все місто, я думаю, що це і так зрозуміло, але те, про що я мріяла, що було в нашому університеті, якщо говорити звузити, да, від того мені дуже радісно і щасливо, що завдячуючи такому партнерству з'явилися такі заходи. Я дуже сподіваюся, що буде продовження, тому що це дуже крутий, потужний проєкт, який змушує багатьох людей задуматись про важливі речі, по-інакшому дивитися на ті речі, які, можливо, ми не звертали увагу на проблеми, які існують в нашому суспільстві. Радісно від того, що молодь сюди приходить, дуже багато молоді.
Сьогодні один з важливих феміністичних принципів – це видимість жінок і не просто як функції там, належності до чогось, а конкретної персоналі, наскільки важливо називати, тому що якщо не названа, значить не визвана. І вулиці дуже гарно демонструють, і ці процеси, які сьогодні відбуваються, я сподіваюся, що нам стане більш зрозуміліше, чому треба персоналі знати, місцевих знати і бачити в самому місті потужних діячок, волонтерок, спікерок, викладачок, давати їм простір, можливість висловитися. Тому що єдине, що не вистачає для того, щоб ми своє знали, це можливість організувати цей простір. І ми це робимо і дуже втішені, що готові до нашого простору доєднувалися такі дійсно науковиці високого рівня, як Наталія Миколаївна.